Що ж, друзі, продовжує заїжджати до нас комерційна техніка на AutoPOINT Київ. В цей раз це MAN TGS 18.440. Автомобіль у нас на 12-літровому двигуні, а саме 12.4. У нас роботизована коробка від ZF, дуже потужна та надійна. Автомобіль, як ви бачите, з такою трошки меншою кабіною. Це якраз MAN TGS, у них трошки менша кабіна, порівняно, наприклад, з Mercedes Actros, який стоїть позаду. На автомобілі, як я сказав вже, автоматична коробка передач, пробіг 689 тисяч кілометрів і рік 2011. Переходимо до огляду, показую, що у нас по стану і що є в самому автомобілі. Звичайно, як я вже сказав, це у нас зменшена кабіна, тож цей тягач підійде ідеально для автовозів або для якихось трейлерів. Все-таки з такою кабіною ти не потягаєш автовози, як з цією, наприклад. Переходимо до самої кабіни і показую, що у нас тут є. По-перше, регулювання всіх проекціях сидінь, як і водійського, так і пасажирського. Переходимо далі. Кермо величезне. У нас тут є система мультимедіа, є також клімат-контроль на автомобілі. Присутньо, як бачите, багато всіх кнопок, і підігрів сидіння є, і освітлення прицепу. Буквально є все. Зараз вам більш детальніше покажу, що у нас тут розташоване. Автомобіля 689 тисяч кілометрів. Стан доволі таки гарний, я вам скажу. Автоматична коробка передач перемикається такою цікавою шайбою, ручник пневматичний, звичайно, регулювання тормозним зусиллям. Буквально є все. Все-таки це комерційна техніка і вона зроблена тільки для комерційного використання. Електропакет є, електрорегулювання сидінь є, підігрів дзеркал бокових у нас є. Спальничок дуже м'якенький, класний і ще з такими віконцями. Тож доволі тут комфортно, затишно, зручно. І що від себе скажу, все-таки ця кабіна трошки нижча, ніж у Актроса. І тут ти відчуваєш себе все-таки якось комфортніше, якось краще відчуваєш габарити. Але це таке. Як я вже сказав, цей автомобіль підходить більше для автовозів. Об'єм 12,4 літра. Рядна шістка в нас тут стоїть, дизельний двигун. Як я вже сказав, автоматична коробка передач ZF. Стан ви бачите, я вам покажу ближче. Підтікань ніяких немає, запотівань, тож автомобіль справний та готовий до використання. Тож, друзі, така техніка і ще більше у нас є на AutoPOINT. Ми знаходимося за адресою Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Приїжджайте до нас. У нас в продажі, окрім МАНа, є ще два Актроса, і огляди також на них будуть. Тож чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!